Назвіть топ продажів нових легкових автомобілів в Україні в 2024 році. Правильно, це Renault Duster. І сьогодні у нас на огляді 2025 рік. Тільки лінивий не знімав на нього відеоогляд. Ми також не ліниві, але ми не будемо повторюватись. Ми поглянемо своїм професійним поглядом на його мультимедійно-звукові властивості, які магнітоли йдуть в комплекті з заводу, на що їх можна замінити і який ви можете отримати результат. Буде цікаво. Полетіли. В комплектаціях Evolution і Techno вже є мультимедійна система 10,1 дюймів, також 6 динаміків Arkamys, 2 USB-C та для комплектації Techno бездротова зарядка та оригінальний тримач для вашого смартфона. Присутня камера заднього огляду або система кругового огляду 360 для максимальної комплектації. Це дійсно зручно. Бездротовий CarPlay та Android Auto, ось така зручна навігація, а ось так буде звучати заводська магнітола. Але є комплектація Authentic, де просто взагалі нічого немає, ось така заглушка, і саме з таким варіантом ми сьогодні працюємо. На ринку поки немає готових рішень, а ми вже тестуємо варіанти і подивимось, що зможуть зробити руки наших майстрів. Доступний широкий вибір магнітол 9 або 10 дюймових, або варіанти у Teyes і Torsen на 11 або 13 дюймів ось такого формату. Клієнт обрав 9-дюймову магнітолу. Тут присутня звична функція CarPlay та Android Auto, також бездротова. Ось так буде звучати магнітола. Кнопки на кермі працюють, звук регулюється, треки перекидаються. Все працює плавно та без затримок. На відміну від заводської магнітоли, тут ви можете переглядати відео, YouTube та користуватися всіма перевагами Android. Звукові налаштування досить гнучкі, потужний підсилювач та DSP-процесор.
Підключили камеру заднього огляду, ось така чудова картинка, також доступна функція 360. Більшість власників середньої та максимальної комплектації, напевно, залишать заводський монітор, залишать камеру. Якщо є 360, вона також більш-менш працює. Звук посередній, але також з цим можна миритися. І CarPlay бездротовий Android Auto, в принципі, це мінімальний набір у 2025 році, який задовільнить. Якщо ви бажаєте підсилити звук, розширити мультимедійні властивості, покращити парковку, камери більш якісні, можна замінити цей монітор на більш сучасний, більш якісний і більш функціональний. Якщо ви придбали базовий Renault Duster, у вас просто немає вибору, вам просто необхідно встановити магнітолу. Там є широкий вибір, ціни від 6 до 26 тисяч на будь-який смак, на будь-який гаманець, і ви отримуєте із голого барабана топовий Renault Duster. А що ви про це думаєте? Підписуйтесь, пишіть коменти і отримуйте бонус 500 гривень на установку.